Напередодні російська армія обстріляла село Пристін Куп'янської громади. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, протягом минулої доби із Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали 32 людини, в тому числі одну дитину.
Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», долучається до нашого ефіру. Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Перш ніж ми розпитаємо у вас про події на Харківщині, зокрема в районі Вовчанську, просимо вас розповісти про збір, який ви проводите, які потреби вам необхідно закрити з допомогою наших глядачів.
Ми збираємо зараз на дрони. Цей картковий рахунок, який ви зараз бачите, і QR-код банки. Це на дрони і на комплектуючі для них. Зараз у цій війні дрони чи не основне значення мають. Це і дрони, це і аеророзвідка, за допомогою якої вираховують ворога, і хлопці передають координати вже мінометам, артилерії, а також самі FPV-дронами наносять ураження. І, власне, це дрони, це ураження ворога. Дуже ефективне, дуже точне, і ми їх потребуємо. Ми їх потребуємо для того, щоб стримувати ворога на Вовчанському напрямку, де бригада «Гарт» у складі Сил оборони України виконує бойові завдання з протидії агресорам. Нам залишилося зібрати з 500 тисяч, які ми хотіли зібрати, дуже мало, там 20 тисяч, здається, залишилося, трохи менше. І ми будемо вдячні дуже глядачам, якщо навіть кожен по гривні, якщо скине туди, ми сьогодні закриємо цю банку і хлопці отримують те, чим можуть лупашити по ворогам.
Друзі, на своїх екранах над номером карти і під QR-кодом ви бачите таку синю-жовту стрічку. І ви можете бачити, яка маленька частинка жовтого кольору залишилася її закрити. Це вже 18 тисяч гривень, навіть менше, 17 уже залишається. Друзі, я щиро вірю, що разом з вами ми це зможемо зробити, тому що якщо навіть кожен скинеться по 10 гривень, це вже буде результат, вагомий результат для бригади «Гарт». Збір, нагадаю, на дрони, комплектуючі. Пане Даниленко, поки наші глядачі, я сподіваюся, активно беруть в руки свої телефони і донатять, закриваючи цей збір, розкажіть нам про обстановку на Вовчанському напрямку, як змінилася вона протягом останніх кількох тижнів і, можливо, щось змінилося в тактиці противника.
Ну, за останні декілька тижнів, ну зараз, ну, по-перше, ситуація, як і раніше, складна. За останні тиждень-два штурмів стало менше.
Їх відбувається по декілька на добу, але це, скоріш за все, пов'язано з тим, що всі попередні спроби ворога просунутися на напрямку були безуспішними через грамотну роботу підрозділів Сил оборони України. І зараз ворог шукає інші варіанти дій, промацує інші ділянки, в тому числі і за допомогою диверсійно-розвідувальних груп. Їхня діяльність останнім часом на напрямку зросла. Ну, також за останній час збільшила кількість випадків застосування авіації, кабів. Ну, і крім цього, як завжди, активні ворожі дрони. Ну і маю сказати, що натомість бригада «Гарт» завдає ударів по ворогу з усього наявного озброєння, артилерія, міномети, дрони, щоденні втрати ворога, якщо брати загалом, на напрямку близько 100 осіб. Це безповоротні та санітарні. Ситуацію контролюємо.
Уже закрили наші глядачі ту невелику частину, якої вам не вистачало для того, аби ваш збір був завершений.
Дуже, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
І вже насправді і зверху вам закидують. Достатньо вони у нас активні, за що ми вам дуже вдячні, дорогі друзі. Вікторія сказала про 10 гривень. Я вам скажу про 1 гривню, яку ви зараз можете, просто взявши свій телефон, перерахувати на підтримку хлопців пана Олександра.
І ці гроші точно не будуть зайвими, тому що більше дронів, більше комплектуючих.
Всі зайвими не будуть, тому що нам, знаєте, ми гостинна країна, да, і нам для гостей нічого не жалко. А для таких гостей, які до нас вперлися з півночі і зі сходу, нам теж для них не шкода. Ну, от в даному випадку нам не шкода для них дронів, які до них полетять в гості і будуть.
А я сподіваюся, нашим глядачам для цього не шкода своєї однієї гривні, яку вони прямо зараз можуть вам передати для такої благородної мети, тому що, нагадую, друзі, саме на вас, на тих, хто щоденно 1 гривню, 2, 5, але щоденно, регулярно це робить, саме на вас тримається весь наш волонтерський рух, на людях, які не байдужі і які щиро прагнуть підтримувати військо, підтримувати наших бійців просто тими ресурсами, які є в нашому розпорядженні. Ви основа всього того волонтерського життя, яке є в нашій державі, і ми вам дуже вдячні за те, що ви продовжуєте залишатися активними. Війна далека від завершення на сьогодні, тому
Ну і дуже приємно, що ці люди розуміють, що ці дрони, ну, потрібні не лише нам, ці дрони потрібні їм, тому що завдяки цим дронам ми тримаємо ворога, не даємо йому просуватися, не даємо йому захоплювати наші землі. Ну, а в тому числі відтісняємо.
Пане Даниленко, а розкажіть нам, будь ласка, от як організоване повсякденне життя бійців, які захищають нашу країну, стоять на цьому напрямку, з якими щоденними викликами доводиться стикатися у такій от повсякденній рутині?
Ну, повсякденна рутина, це, звісно, це велике психологічне навантаження. На хлопцях лежить. І тут дуже важливі спілкування з рідними. Дуже важливо, щоб гарний атмосфера була в колективі, щоб була там людина в колективі чи декілька людей, які можуть жартами розрядити обстановку, якщо вона якась скрутна, важка. Хлопці займаються постійно, ну, в принципі, займатися є чим, да? В тому числі це, ну, якщо не брати безпосередньо виконання бойових завдань, це облаштування позицій, облаштування тих приміщень, в яких вони живуть, в яких вони проходять, проводять свій час, проводять, відпочивають, да, сплять. Знаєте, я коли був на позиціях, мені довелося навіть бачити у хлопців в бліндажах пластикові віконця і пластикові двері. Як вони туди потрапили, ці пластикові двері, як вони їх туди завезли, не питайте. Але це дуже в нагоді стає, тому що зараз холодно, да, і будь-яке тепло, яке зберігається в приміщенні, має значення. Ось так.
Ви вже згадали про друзів і рідних, які, спілкуючись з бійцями, підтримують їх моральний дух. Але чи є ще щось, можливо, в чому бійці сьогодні шукають опору, коли ведуть бої в оцих особливо складних і дуже неприємних умовах зимової війни, що підтримує дух?
Та, в принципі, ну що, я скажу, гарний колектив, це дуже велике значення має. Но я вам скажу, що якщо раптом щось відбувається, ну, от саме таке от з психологічної точки зору, то у нас є капеланська служба в бригаді, у нас є психологи, які працюють з хлопцями, виїжджають до них на позиції. Недалеко від лінії фронту у нас облаштований кабінет психологічної допомоги, куди військовослужбовці бригади «Гарт» можуть звернутися. Різні бувають проблеми. Буває, людина важко переживає розлуку з сім'єю. Буває, що якісь домашні негаразди, да, також це буває, все-таки на відстань це випробовування таке серйозне для родин. Буває, що людина під обстріл потрапляє, і це стрес. Втрата побратима – це також великий стрес. І наші фахівці з такими хлопцями працюють. Є інструменти, ну, такі спеціалізовані для військовослужбовців, як і для цивільних психологічна допомога. Є інструменти, є методики, за допомогою яких це все питання ці всі вирішуються. І скажімо так, хлопці оживають.
Друзі, я думаю, хлопці також оживають від того, коли бачать великі суми, які ви їм передаєте, для того, аби в них було більше ресурсів.
До речі, ви правильно зараз зазначили, да, коли хлопці на щось збирають, да, на ті ж самі, там, буває на автівки, буває на дрони, і коли бачать, що банка наповнюється, що не замирає цей збір, вони розуміють, що це потрібно, те, що вони не тільки їм, а й їхнім побратимам, а потрібно іншим людям, які в Україні, вони в тому числі знають, що і за них, що за них, скажімо так, по-спортивному вболівають, да, вболівають і допомагають їм в їхній роботі, в їхній важкій роботі нищити ворога.
Дуже часто донати, коли людина надсилає, вона пише якесь послання. Яке послання вам запам'яталося от особливо?
Ви знаєте, <laughs> це не моя особиста картка, це картка волонтерів. Я не знаю, чесно кажучи, я поцікавлюся обов'язково, <laughs> які там послання були. Ну, зараз я не можу відповісти на це запитання.
Близько 50 тисяч гривень передали вам наші глядачі за короткий час нашого спілкування.
Чудово, чудово.
Ми дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали.
Дякую.
Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був з нами на прямому відеозв'язку. І ми дякуємо кожному з вас, дорогі глядачі, хто переказав свої гривні на цей збір, хто регулярно підтримує Збройні Сили України мірою тих ресурсів, які має. Бачите, всього-навсього одна гривня, навіть от в умовах, якщо ми говоримо про те, як ви дивитесь національний телемарафон, як ви підтримуєте наших бійців, от ця одна гривня може виконати скільки насправді такої дуже важливої і корисної місії для нас усіх разом з вами. І я дуже вдячний, що ви не байдужі і продовжуєте цю гривню надсилати попри все.